Всім привіт! Ви, як завжди, на каналі Avto Razbor. Сьогодні у нас черговий автомобільчик, биточок з Швейцарії, майже як з Америки. Це жарт. Сандеро. Сандеро в топовій комплектації Лауреат. Що ми маємо в Лауреаті? Давайте пробіжимось. Ми маємо хром. Хром є туманки. Це плюс, є антена. <laughs> Це жарт. А далі в нас є отакий цікавий салон. У нас є гарні такі ручки, красиві. В нас є сидіння такі з цікавою обшивкою. Ну, виглядає воно, до речі, досить непогано. У нас є мікроліфт водійського сидіння, в чому є великий плюс. В нас є білі прилади. Отака приладова панель цікава. У нас є бортовий комп'ютер, о, велика Dacia змилувалась, поставила. У нас є регулювання зеркал, вон присутнє воно. У нас є кондиціонер, звичайно, у нас є така покращена панелька. У нас є 4, аж 4 подушки Airbag. Для Dacia це дуже-дуже круто. У нас є гарний салон, не знаю, хто його, правда, мені там позамазував, але салон у нас реально топовий цього автомобіля. Ну, такий, як він може бути топовий. Будемо так говорити. Так, гарний стан, на мою думку, навіть дуже непоганий. Так, піднімаємо кришечку. В багажному відсіку, мені здається, ніхто ним не користувався, так як я не бачу тут слідів експлуатації по тканині. Автомобіль, знову ж таки, майже не хімчищений, там поприбирали тільки переднє сидіння і диванчики трошки поприбирали. Тут звичайний пилосос хороший, без торнадора, без нічого. Так воно виглядає. Повний комплект, домкрат, запаска, ключ балони, все тут присутнє. Ці всі речі на місці. Значить, що по цій автівці? Автомобіль коштує вже в Києві 5600 доларів. Це 1,6 бензин, К7М двигун, 8 клапанів. Зараз я вам його покажу зблизька. Ви познайомитесь, хто не знає, це з таких більш-менш сучасних автомобілів, які можна придбати. Найнадійніше, що ви знайдете на ринку по двигунах, найпростіше, ну, для вашого розуміння, відрегулювати клапани тут коштує 200 гривень. Як кажуть на Закарпатті, 200 і поїхали. Ну, тут дуже просто все. Тут, наприклад, 196 зараз пробігу цього автомобіля. Найпростіший двигун, бачите, тут найпростіші проводи. Все дуже-дуже-дуже просто. Тут люльки, тобто все, в принципі, більш подібно, як до якихось старих таких невимовно старих «Жигулів». Сервіс цього автомобіля, він коштує копійки насправді. Олива. Олива темненька, але рівень повний. Треба буде замінити оливу тут.
Тут у нас що? Ну, тут все адекватно, більш-менш, там теж адекватно, більш-менш. Так, що ми маємо тут? Не кручений болт. Тут і не кручений тут болт. Тобто болти не кручені. Отакий у нас VIN-код. Хто знає Сандеро проблему, тут VIN-код читається, все супер, все гарно. Далі оця рамка. Друзі, ця рамка у нас без корозії, хто знає проблему цих автомобілів. Збереглось гарно. Тут також болти не кручені під капотом. Антифриз на місці. Так, що ще сказати вам? Та більше немає що сказати. Металевий захист двигуна. Лауреат. Хто хоче в село, дракон ще той. В селі відходить Крим, Рим і мідні труби, скажу так. Ну, знову я згадую про Крим. Тут також, хто знає Сандеро, ідеально. Ідеально жодного рижика. Ідеально жодного рижика. Тут, хто знає Сандеро, ідеально. Тобто, чому варто придбати цей автомобіль? Взяли 5 чи 4 балони мовілі, задули її всю. Просто задули до скільки хочете, стільки задули мовількою, для того, щоб вона в пороги всі-всі-всі абсолютно порожнини позаливали мовіль або пушечне сало, і вона буде вам ходити без проблем. До речі, це рубрика «Огляд стану». Я буду зараз показувати, чому я хочу за неї 5600. А можливо, декому буде здаватися, що це надто дорого. Можливо, хтось зацінить і приїде, захоче придбати. Простий двигун, механіка 5 передач, максимальна комплектація, фактично лауреат. Максимальніші вони бували тільки в версії Stepway. До речі, коштує 5600, доступна і Astra, і вона в послугу розтермінування. Якщо комусь цікаво, там, щоб ми замінили вже тут на місці оливу, ГРМ, затонували, зробили все, як ви хочете, ми можемо за додаткові кошти це все зробити. Все тут, майже все тут на території в нас знаходиться, тому тонування, все решта зробимо для вас, немає питань. Захочете, зробимо, якщо там навіть якісь ще будуть там побажання, такі, скажімо, ваші, клієнт завжди правий, там перезаправити кондиціонер, там замінити оливу в гідропідсилювачі, замінити антифриз, там, можливо, ще щось вам не подобається, ми вам замінимо, зробимо під вас автомобіль, щоб вам було цікаво приїхати, одразу забрати готовий до експлуатації без будь-яких вкладень. Передивимось колодки, гальмівні диски, всі моменти. Ви просто візьмете автомобіль і почнете експлуатацію, як то кажуть, і найближчих 30-40 тисяч будете замінювати тільки оливу. Так, по кузовним панелям давайте пройдемось відразу.
Тут ніби все здавалось би непогано. І тут теж, правда. Але я вам покажу, в чому нюанс цього автомобіля і в чому фішка. Тут не фарбовано. Тут теж. В чому фішка, я вам покажу детально. Ну, проєми я також вам пройду, якщо ви хочете. Тут пройду проєм, тут він цілий. Тут також. Тут також. Салон гарний, карти гарні. Треба просто пилососом пройти, і буде все ідеально. Колір тут досить специфічний, тому трішки товстіший шар. Не звертайте уваги і не додумуйте, що це повний перекрас. Такого тут немає. Тут проблема з бампером, як завжди на цих Сандеро. Отака. Вони з заводу не мають нормальних зазорів, всі автівки. Ну, капот також оригінальний. Тут вся ненависть і вся лють тих, хто не любить Dacia, вона переходить плавно в те, що це безпроблемний, надійний і майже невбиваємий танк. Тому це для людей, які хочуть придбати, їздити там 10-15 років, обробивши її, тому що не обробити, вона буде гнити. Тут є така проблема, вони підгнивають, там двері можуть підгнивати, ще щось робитися з ним може. Так, тут ось так. Але скажу вам чесно, я тут покрасив, походу. Мені маляр краснув чи ні? Так, маляр тут краснув цю штуку, тому що тут, напевно, що було трошки корозії. От я не пам'ятаю точно по цій автівці, тому що болти бачу закрашені, значить він мені піддув отут цю штуку. Але я не можу згадати, не пам'ятаю. Тут починається цікаве з цієї сторони. Проєм. 94, товстенько, 100. Що тут зробили? Тут замінили порога. Яка причина була? Я не знаю. Але зробили цю роботу настільки якісно, настільки це взагалі можливо. Бачите? Як вони його тут так зробили, я навіть сам не можу здогадатись, але зроблена робота просто, ну, прямо таки, я би сказав, що ідеально. Отут є у нас, бачите, отакий цей різець. Порога тут замінили. І він тут фарбований без шпаклівки. Як вони зробили таку заміну? Я думаю, що в Швейцарії це робилось, можливо, на дилері, можливо, ще десь, але респект, тому що дивіться, як збережений цей шов, як оригінальний. А чому я думаю, що замінювали поріг? Тому що, по-перше, отут є такий момент, а друге, тут всередині видно різець. Тобто Стійка, бачите? Отут вже нормально, а тут стійка також має момент. Ось. Думаю, що робилось на дилері ще по якій причині. Причина банальна. Оця наклейка. Її можна ось таку замовити тільки в офіційного дилера і переклеїти. Ну, наскільки мені відомо, ви можете написати в коментарях свої тези. Бачите, тут 130 фарбовано, але вона переклеєна ідеально. 230, отакий такий момент, таке Сандеро. Має тут момент, і багато хто з підборщиків можуть приїхати навіть сюди не заглянути. Ну, не підборщики, а таких людей, які для себе беруть. Можуть і не побачити, але я готовий показати вам чесно. Навіть ця штука переклеєна, це свідчить про дуже таку чітку філігранну роботу по цьому автомобілю. Бачите? Ось, мені здається, і є причина. Я вам покажу. Ось, бачите? Різець. Ось тут. От. От вони замінювали. А далі вже пішло в оригінал. От звідси старт йде і вниз. Яка причина була? Ну, хрін його знає, чому вони його робили. Я думаю, що в цей автомобіль щось прилетіло на початках її експлуатації. Або, можливо, автомобілем налетіли на якусь таку штуку з розгону, там грибок який-небудь чи ще щось подібне. І тому от по цю висоту вони замінили оцю штуку. Як воно тут збереглось до цієї пори? Ну, як бачите, виглядає все адекватно. Непогано. Тому так. Тут ні. Тобто тут також висота десь збережена отут. Двері кручені, можливо, навіть і замінені, так як вони не фарбовані по факту. А можливо, сам удар був тільки понизу самого порога, можливо, наскочили на щось, ну і поміняли, замінили отак. Вікна тут всі дев'ятки, оригінальні. Тобто якогось ДТП такого, що прямо тяжкого, я думаю, тут не було. Але я показую вам, як є. Поріг замінювався. Можна було вам збрехати, що тут просто підфарбоване. Але я думаю, що це тупість і дурість, так казати. Тому так, друзі, фактично, ззовні автомобіль повністю не фарбований, окрім якщо залізти в проєм і дивитися на поріг. А так, зовні фарбованого немає нічого. Сервіс на нього присутній, я зараз вам його заведу, щоб ви побачили, як працює чудо техніки з чугунним блоком. Невбиваєме абсолютно. Кондиціонер запускається, працює, я вже про це говорив.
Зчеплення адекватне. Воно тут, до речі, найдешевше, яке теж може бути на ринку. Мені здається, я останній раз замінював, мені обійшлося 4000. Коврики гума, кому треба в село, теж буде зручно користуватися. Так, що в нас під капотом? Так, він зараз скаче як москаль чи ні? Така автівка, я вважаю, що вона в дуже чудовому, хорошому стані. Я не хочу розповідати про те, що це як новий автомобіль. Так, є момент ось тут з порогом. Але вона в лауреаті, вона гарна, вона має сервіс, вона має оригінальний пробіг, вона має мега надійний двигун. В принципі, які вкладення тут треба? Заміна оливи, на мою думку, там для себе підкинути нові свічки, там просто підготувати до експлуатації, перезаправити кондиціонер. Можна також почистити дросельну заслінку, регулятор холостого ходу, в них типова проблема цих двигунів. Можливо, ще там заглянути під клапанну кришку, регульнути клапана, якщо будете ставити сюди ГБО. А, до речі, хочу ще запитати, як ви вважаєте? Як ви вважаєте? А якщо ставити сюди газ, то, можливо, не потрібно мені робити сертифікати на ці автомобілі, тому що бачите, яка виникає ситуація. Виходить так, ми робимо сертифікати на всі автомобілі, ніби робимо щось добре. Але виходить така ситуація, що людина приїжджає і каже: Степан, я хочу придбати цей автомобіль і хочу ставити на нього ГБО. І виходить так, що людина ще раз робить сертифікат. І це виходить така трошки дурість, тому що насправді простіше зробити так, не робити сертифіката. Наприклад, якщо людина погодиться ставити сюди газ, то тоді просто поставити газ і тоді зробити сертифікат, і це буде тільки один сертифікат, він буде і на автомобіль, і на ГБО. Ну або якщо людина не захоче, то просто поїхати зробити і поїхати зробити договір. Але тут все впирається в те питання, що якщо людина приїхала і вже хоче купити, то не вийде виписати договір купівлі-продажу, так як треба поїхати зробити сертифікат, а він буде готовий на наступний день, і отут така колізія. Тому я буду спочатку вам пропонувати ті автомобілі, що вони вже майже готові, ви можете їх придбати. Хто захоче ставити газ, то наберіть, скажіть, я сертифікати, звичайно, робити не буду. Тому така ситуація. Все, друзі, кому цікавий Сандеро, телефонуйте до Степана, у нас все чесно. Автомобілі в чесному стані. Хороше, гарне, збережене, якісне Сандеро. Якщо воно вам цікаво, от вона прогрілась. Всім добра, з вами, як завжди, був канал Avto Razbor. Друзі, Не забувайте обов'язково підписатись на канал, на Viber, на Telegram, на Instagram. Не забувайте приїжджати, цікавитися нашими комерційною технікою нашою. Не забувайте обов'язково приїжджати купувати чесні автомобілі з чесними пробігами. Також, хто хоче по партнерській програмі продати свій чесний автомобіль, гарний, збережений, приїжджайте, поговоримо. Обов'язково телефонуйте наперед. Також, хто хоче послугу Trade-in, здати свій старий автомобіль, придбати якийсь з наших автомобілів, наприклад, щось вам сподобалось, будь-що з цього всього, приїжджайте, без проблем, замінимо ваш на наш, наш на ваш. Ну, може бути заміна з доплатою, може бути обмін навіть на нерухомість, на земельну ділянку чи ще що-небудь таке. Також обов'язково замовляйте підбір під ключ, огляди по Україні, тури на ринки Луцька я зупиняю, так як остання поїздка показала, автомобілів майже нема. Продавці, ті, що виїжджають, бояться вручення повісток на воєнкомат. Дуже мало там продавців, і вибір дуже малий. Цього разу ми не могли придбати другий Меган, не могли його там знайти в хорошому, гарному стані. Не забувайте про всі ці автівки, які є. Mazda, ця штука під задатком, про нього треба зняти окреме відео. Сорентік дуже класний, Астра дуже крута. У нас все класне. Всім лайк, всім добра, всім пока.